Доброго дня, скажіть, як вас зовуть та де ви живете?
Меня зовут Мельник Галина Михайловна. Я живу на улице Шишковская, 16, квартира 46. У нас трое внуков. Старшему будет 18, среднему 11, а младший будет в августе 9. Средний и младший занимаются в сотой школе.
Так, оце ваша онука, так?
Это внучка.
Живе з вами?
Все в доме проживает 6 человек. Дочка, трое детей у нее воспитывает, я и сын.
Ага, і це ви з дітьми живете та з онуками?
З усіма все живемо.
Це вони переїхали звідки?
З усіма, ні, ми все время живемо.
Все время. Сьогодні вночі було дуже шумно. Вас чути?
Чути дуже.
Чути? Десь ховаєтесь чи
Вже привикли. А если ховаємося, то или в ванну, или там.
ну, десь в хаті, щоб дві стіни?
Да.
Діти бояться?
Бояться, ну то ж просипаються.
Скажіть, будь ласка, як вас зовуть, де ви мешкаєте?
Савченко Инна Александровна.
Де мешкаєте?
Шишковка.
Одна проживаєте?
Нет, с мамой.
О, а скільки матері років?
69.
А, і де ховаєтесь, коли бомблять?
Дома в квартире.
Які відчуття?
Так уже привыкли.
Ви з початку війни тут знаходитесь?
Да.
З 24 лютого?
Да.
Що думаєте з приводу цієї війни? Чому росіяни на нас нападають? Яка ваша думка?
Не знаю. Не знаю.
Що ми їм таке зробили, що вони на нас нападають?
Та не знаю, чому зробили.
Що ми таке поганого?
Та вроде нічого.
Яка допомога? Чого побажаєте нашим воїнам, які нас захищають?
Живы, здоровы.
Все, да? Спасибо. Пошли.
Ці ж коробки 17 кілограм важать.
Ну я ж ее донести не могу, милая, поняла? Я с этим мне сюда поднесли. Молодой человек, он смеялся, я только еле удержала. Спасибо большое.
Так, як вас зовуть?
Меня зовут Вера.
Ви мешкаєте тут добре.
Шишковская 14.
З початку лютого тут знаходитесь?
Да, никуда не выезжала, все время.
Які відчуття, що думаєте?
Ой, думаем, скорее бы настало мирное небо. Молимся за перемогу. Ну, ждем.
Ваша будівля ціла, все
Все, слава Богу, в добрый час сказать, да.
нормально?
Друг другу помогаем, поддерживаем, молимся, плачем.
Ну, ви тут молодці, дуже організовані. Молодці. Ну що, тримаємося разом.
Господь помогает, да.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, як вас зовуть та де ви мешкаєте?
Олег мене звуть, мешкаю в Харкові.
Так, це ваші онуки.
Це мої онуки.
Так, вони проживають зараз з вами?
Да.
А ви з ними?
Ми з ними.
З початку війни?
Ми тут з початку війни, але ми тут живемо Ну, рядом.
Поблизости живем, но живем у детей тут безопасно.
Ага, це вони до вас приїхали або ви до них?
Ми тут, наш дім рядом.
А, все.
Ми живемо тут, вони не приїжджають.
А, добре, діти як, бояться вночі, не бояться?
Ну, розуміють,
Ми тримаємо, нічого не слухаємо.
коли тривога, то кричать, да.
Розуміють? Ви їм пояснюєте, да, що саме? Ну, правду, що відбувається?
Да, вони розуміють, щоб скоріше закінчилася війна.
Так? Що вони думають? Що думаєте?
Ну, кажи,
Чому кляті
Ми
настав мир скоріше.
москалі на нас нападають? Що думаєте? Що ми їм зробили таке, що вони нас...
Нічого, скажи, не робили.
думаю, що вони просто розозлились на нас, що надоело на другі страни нападати і на нас.
Що ми... І на нас, до нас черга дійшла? Так ми ж добрі, ми ж класні. Чому на нас нападають? Не зрозуміло, так?
Наверное, у нас просто маленька страна, хочет разбить її, чтобы
Не розуміємо, чому.
Навіщо? Щоб до себе забрати?
Ну, наверное.
Ну ми ж не будемо здаватись, так?
Ну да.
Що побажаєте воїнам нашим, які нас захищають? Солдатам нашим, що побажаєте?
Слава Україні!
Ні, а що побажаєте? Вони ж нас захищають. Ми ж спимо, а вони остерігають наш сон.
Ну, щоб вони перемогли скоріше. І наступив мир у всьому світі, не тільки тут.
І перемога буде наша, так? Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
А оце рис можна у руки взяти. Да. Допоможуть, добре. Ні. Доброго дня. Я до вас.
Здрасте.
Що ви тут перекладаєте гуманітарку?
Конечно, ну ты что, я ж его так вот не донесу.
Ну, розкажіть, як вас зовуть?
Татьяна.
Тетяна, які відчуття, коли...
Ух, да.
Ух, сьогодні вночі було дуже шумно, гучно.
Ну, дуже шумно.
А ви одна живете або з кимось?
Нет, у меня семья.
О,
Это я получаю за свою соседку.
ви допомагаєте сусідці?
Конечно.
А вона не рухається чи чому вона не може?
Она только в доме ходит. Только в доме.
І ви їй допомагаєте?
Она уже третий год не выходит на улицу.
Яка ви молодець. А в неї є рідні, які їй допомагають там?
Ну, сын у нее, но он с ней не живет.
Ага. І не допомагає їй?
Нет, я не знаю. Ну, он приезжает, приезжает, я машину вижу.
Ага.
А насчет того, что как там продукты, то, наверное, что-то ж привозит.
Так. А вона сама готує їжу, чи ви їй сама може готувати?
Я ж... Да. Да.
Оце я буду зараз тебе знімати. Скажи мені, де футболка «Доброчинець»?
Стирають стірки,
<laughs> Яким порошком перете?
які видають тобі перемогу.